Солодкий сюрприз, як я вам і обіцяла, від майстра, солодкого майстра Світлани Проданик. Світ, це майстер світ дизайну. Також прийшла не одна своїм синочком Андрієм Продаником. Вітаю, Андрій, Світлано! І солодкі подарунки також ви принесли з собою. Ну, кое-що, так. Передень Нового року. Святковий настрій. І хочеться теж якось прикрасити свій дім не тільки виробами із соломи, так не тільки гарно виглядати, а ще й щось, щось солодке подарувати своїм рідним чи друзям. І ви в цьому спеціаліст? В якій то стіпіння, да. вже да. Світлано, ви займаєтеся декілька років вже це. Ну, вже більше трьох років. З чого це все починалося? Я знаю, що ви мама і навіть двох дітей mm. да, мама двох дітей, І м, сиділи, сиділи і от захотілося зайнятися чимось таким от, творчим. Ну, не вдруг прямо захотілося. общем, я всю, всю как бы, сколько я помню, что-то делала руками. С самого детства, там какие-то поделки из бумаги, как, ну, как в делают, да. Там, потом вышивала, ну, много чего я делала, то есть я сколько себя помню, все время чем-то занималась, каким-то рукоделием. Вот. А к свиту я пришла как-то, ну, во-первых, я сама люблю конфеты, <laughs> люблю сладкое. Вот. И, значит, первый, самый первый мой, ну, даже не букет, это сложно было назвать вообще букетом, <laughs> это пародия была, но, тем не менее, там цветочки я сделала, мне вот Андрюша шел на день рождения к своей подружке, и мы Андрей, сделали. Ты в усёму, мама за. Ну, мы купили подарок, да, ну, как бы цветы девочкам надо дарить, да, ну и я решила, что не быть банальными, не цветы, решила попробовать сделать вот цветы из конфет тоже. Дети все любят конфеты, сладкое. Это был ну самый первый такой, там, букетик. Дети, честно говоря, даже не поняли вообще, что там внутри конфеты, потом кто-то показал, там все это быстро растеребили все там. Ну, разобрались. Ви Такие выробы роботы оригинальные. Ну, первое уже, да, дальше как-то это вот. То есть мне понравилось, я поняла, что это затягивает. Как-то захотелось там учиться пробовать чего-то большее. Дальше и такое, ну, большая такая у меня первая работа была. Опять же, с Андрюшей связана, опять же, он виновник на выпускном детском саду. Uh, я делала подарки воспитателям, там, ну, работникам детского сада. Мы, конечно, наша группа удивила всех. И, ну, <говорит> У нас еще воспитательница была такая замечательная женщина, Валентина Яковлевна, она говорила, ну, как бы принято, да, по традиции дети выпускаются, дарят подарки там, своим сотрудникам. И она ей очень хотела говорить, если можно, так чтобы ну, не так, как всех. Я говорю, ну, то, що не так, як у всіх, Все я вам гарантірую, Валентина Ріванці говорю, я не знаю, як там подобається або ні, але удивляться точно. Ну, ефект був, як <ривіт> життя. <ривіт> Люди, звісно, були. Власне, Чому ми бачимо вий? один із ваших виробів зараз тут, у нашій студії, це такий ананас із цукерок. Розкажіть про нього. собственно, что рассказывать. Ананас, как бы считается, ну, по традиции, да, на новогодний стол покупаются фрукты, сладости, мандарины, ананас, уже такой экзотический фрукт. Да. Но вот мне захотелось там ананасы, у нас почему-то проблема купить спелые, вкусные, ароматные. в основном вот эти зелё... для бутафории. У нас ну, они зеленю... Ананас. да, зеленючие, конечно, ну, Не вот, захотелось сладкого ананаса, щоб он... розрізати, <рес> чому, конечно, не Вот От вот получился ананас. І ми маємо Что ще быть? ваші роботи. У нас є, ми з вашого дозволу взяли ваші роботи і можемо презентувати нашим телеглядачам Уже по ходу нашої розмови вони будуть з'являтися у кадрі. От, власне, теж ялинка зроблена да, вами різними. Букети також, тобто у вас такі різносторонні якісь вироби. Це і пряники, і новорічні вироби. І ще що, що такого виробить? Ну, пряники, це якоби как бы, зовсім недавно к цього прийшла. же, з появленням дітей Конфети не сильно їм можна, не в таких количествах, як вони хочуть їх їсти. Тому ми вирішили купи. Как бы... чуть загладить, это сладости, конечно, хочется, все их любят, вот попробовать прянички, тоже пекли обычные просто пряники, вот там прошла фотография, да, что мы там с детьми дома раскрашивали, даже вот дочке там еще два года она пыталась раскрашивать, но потом как-то, опять же, захотелось красивых пряников научиться делать, это красиво, ну, вот как-то так, ну, а вообще я, ну, как бы делаю подарки не только конфеты, там, Печіння, пряники, Много чего. Не знаю, подобається мені ділити руками. Ви ще прикрашаєте так, до свята, то ми бачили зараз Андрійка, також на фотокартки, він так старанно робить виріб. Ще прикрашаєте ну, якісь свята, так? Ви цим, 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 цим займаєтесь також? Ну, Можно, конечно. Ну, как можно? В общем, да, когда просят, я могу там на свадебный стол делать композиции какие-то там большие, красивые, там конфетные можно это делать, опять же, там без конфет. На праздник, на детские праздники тоже. Это одновременно и украшение стола, и то же самое, там, после праздника все закончилось, все, дети налетели, все это съели, красота, все довольны, то есть красиво и приятно, вкусно. Найлегше, що mm -hmm. можна зробити, так це от такий пряник, такий виріб до нового року. Ну, mm да. -hmm. І вже ви е, е, є деякі готові. Ви недаремно прийшли mm -hmm. з Андрієм, бо все з нього завжди починалося в вашому житті. Взагалі, так, діти з'являються. Власне, таке захоплення почалося саме з е, завдання Андрієві принести щось подарувати на день народження. І зараз з Андрієм ви. Покажете нам, що і як ви робите своїми руками, от саме стосовно таких прячків. Що ми знаємо, що в полі родини з родиною завжди приємно і проводити час із користю, і можна власне розфарбовувати зірочки разом зі своїми рідними ми на кухні, і таким способом готуватися до нового року, і буде так і корисне, і приємне все разом. Ми бачимо різні кольори. Скажіть, будь ласка, як фарби ці з'являються, як ви це от компонуєте в такі е, целофан? Ну, целофан, кулючик, ну, Для мене це найбільш удобна форма. Есть, удобно держати в руки, як карандаш можна їм писати, там, рисовать. що наповнення? Яке наповнення? Це білковий крем. Пудра і білок яичный, все і піщевий краситель, це у вот білий просто он забивается в п'ені і в красители добавляются. Пищевые. Ну, ну, как бы Делаю для детей, Стараюсь поменьше, конечно, щоб воно прасты. було користь. Да, да. Всі продукти натуральний печені теж натуральних продуктів, масло, яйця, мед. Це виготовлене теж вашими руками. Да. Да. Що розфарбуємо першими? Якого кольору Андрій вибирай. Зв'язку. Розового і зв'язочку розового і білюзового. Розфарбуємо зірочку. Андрій теж вам допомагає, я так розумію, трудитись. що <звук> <Что> є Іноді <сила. звук> навіть приходиться просити, щоб не допомагали. То есть основу мы нанесли, так? А ну, далее да, вот, вот я частично заготовки, можно я потом покажу просто вот на пряничках там рисовать. А это сразу наводится контур более густой глазурью, а потом жидкой заливается. Какое-то время просто мы надо... Мы вот такие формочки, да, невеличкие. Какое-то время надо, чтобы эта заливка высохла. А потом по ней можно рисовать вот там все что угодно. Скільки часу потрібно для того, щоб от все висохло? Ну, в общем, у нас засыкает достаточно быстро. Вот густая глазурь, вот мы сейчас Андрюша вот закончит, она тут же подсыхает там, минут, я не знаю, за 7, когда заливаешь жидкой, конечно, оно там чуть больше времени, там, ну, минут двадцать чтобы постояло. Опять же, зависит от концентрации и от толщины заливки. Теж картини ну, ць, сніжинок вигадуєте самі по ходу чи це конкретні макети? Ну, ну ні, как-то само йде. Нет. Хотя, ну, конкретні макети, звісно, там смотрю в інтернеті, смотрю якісь фотографії. фотографії. Есть... Я знаю, mm -hmm. Світлану, ви також ви працюєте, я буду поки що вас запитувати, поки наші гості роблять е, вироби, такі сніжинки, які ми вам буквально скоро покажемо, бо в нас залишилось мало часу. І ви також берете у виставках і благодійних заходах часто участь. Mm -hmm. Це правда, так? Да? Так. Да, да. І, до речі, я відкрию невеличкий секрет також, сьогодні. Сьогодні відкриває секрети. Це ми познайомилися з Світланою заочно буквально рік тому, коли вона презентувала свої вироби на збору збір коштів да солдатам нашим да, Світлана. Часто також предоставляє свої роботи досить без безкоштовно, і якщо вас побуждає все ж таки брати участь в подібних заходах. Не знаю, хочеться якось своїм. трудом своей работой поделиться с людьми, чтобы, ну, то есть как, подарить радость какую-то людям. Ну, не знаю, печеньки всегда это, ну, еда вообще как бы понятного человека, да, ассоциируется, это первая там необходимость, вот, жизненная. А если это вкусно, если это еще сладкое, это не только необходимость жизненная, это удовольствие, это радость, это положительные эмоции, улыбки. Вас є можливість зараз показати свої вироби і сказати до побачення нашим телеглядачам і побажання з Новим роком на завершення. От ми маємо такі так, таку невеличку сніжинку, яку вже, вже вдалося зробити за цей короткий час. І ми вітаємо наших телеглядачів з наступаючим новим роком. Зустрінемося зовсім скоро разом з Світланою Андрієм. Ми ще продовжуємо ну, тут в давай. студії давайте, е давайте. готувати ці смачні смаколики. А я вітаю вас з наступаючим новим роком. Бережіть одне одного, і хай все ж таки диво в вашій оселі воно трапиться на новий рік. Хай щастить! До нових зустрічей!